Буде малохмарною та без опадів. Саме таку погоду прогнозують на останні тижні серпня у Полтаві. Удень повітря буде прогріватися до тридцяти п'яти градусів тепла, а місцями навіть будуть абсолютні максимуми – тридцять сім градусів, розповідає провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру Олена Панченко. Але наголошує, що липневої спеки вже очікувати полтавцям не варто.
Липневої спеки у нас не буде, тому що у нас все ж таки і день уже коротше, і температура на півтора кілометра дещо нижче, і абсолютних максимумів, таких як були у нас в липні, у нас не буде. Однак все одно буде жарко тридцять два тридцять п'ять, місцями тридцять сім, то це для серпня місяця, для кінця серпня це дуже високо.
Уночі також буде спостерігатися підвищення температури повітря, каже Олена Панченко. Але заспокоює тим, що світанки будуть вже прохолодними.
Нічні температури дещо підвищаться в порівнянні з тим, що у нас було ось тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Нічні температури у нас будуть в межах сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів вище нуля. Будемо відчувати ми ранкову таку приємну прохолоду, але не більше того.
А ось полтавці до підвищення температури повітря поставилися по-різному. Одні радіють останнім проявам літа цього року, а інші вже очікують на прохолодну та осінню погоду.
Повинно бути літо, повинно бути тепло і не хочеться ні холода, ні тепла. Нехай буде спека, вона ненадовго.
Невозможно дихати. Оце приїхали з мотеля, тут віддихнути у парку. Ужас, жарко. Оце у нас тут спасіння у парку. <laughs> Невозможно. Йдемо і очки одіваємо, і- і шляпи.
Я приймаю любу погоду, бо ну, це останні дні. Навіщо думати, о Боже, ця спека? Потім буде знову холодно і знову будуть всі казати, де ж та спека. Знаєте, як в людях зазвичай буває.
Ми вже привикли. тридцять градусів для нас це вже таке нормальна температура. Ну нічого, дома вентилятор, кондиціонера нема, так що ну, спокійно, нормально. Ми, ми вже привикли. Тут вже осталась одна неділя.
Потепління буде нетривалим. Вже в останній день цього тижня температура знову знизиться, розповідає провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру. А саме температура впаде до двадцяти п'яти тридцяти градусів тепла.